Вітаю! Це 24-й урок, в якому ми будемо з вами розглядати наступне питання. Чи маєте ви дітей? І так, якщо так, то розкажіть про них. На це питання 100% ви можете дати відповідь, якщо ви всі попередні уроки розглянули. Та якщо ви не розглянули, обов'язково передивіться. І на прикладі ми зараз з вами розглянемо, як правильно розповідати. На що нам тут треба звернути увагу? На питання, тобто haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Маєте ви дітей? Wenn ja, якщо так, dann erzählen Sie über die Kinder. Erzählen. І їх всередині слова не будемо читати, буде подовжене і erzählen Sie über die Kinder. Якщо так, wenn ja, якщо так, або wenn ще може перекладатися коли, зазвичай це є сполучник, не питальне слово. Ми знаємо ще питальне слово wann, наприклад, wann sind Sie geboren, а це буде сполучник wenn, коли або якщо. Так, dann erzählen Sie über die Kinder. Dann, тоді, так, тоді розкажіть ви про дітей. І приклад, як правильно розказувати, але з цього прикладу ви 100% все маєте вже розуміти. Ja, ich habe ein Kind, eine Tochter. Так, я маю дитину, доньку. Якщо в нас питання починається з дієслова, а наше питання починається з дієслова haben Sie Kinder, то відповідь обов'язково має починатися з ja oder nein. Так або ні. Маєте ви дітей? Так, я маю. Ні, я не маю. Отож, так, я маю. Ja, ich habe ein Kind, eine Tochter. Так, я маю дитину, доньку. Далі розповідаємо про доньку. Sie heißt Olena. Sie heißt Olena. Вона зветься Олена. Sie ist 8 Jahre alt. Їй 8 років. Sie besucht die Schule. Вона відвідує школу. Sie mag malen und singen. Вона любить малювати і співати. На що треба звернути увагу? Ми кажемо, моя дитина ходить до школи, а в німецькій мові здебільшого кажуть, моя дитина відвідує школу. Besuchen, besuchen – відвідувати, sie besucht die Schule. Вона відвідує школу. Не ходить, а besucht. Sie besucht die Schule. Вона любить, sie mag, любить, так, malen und singen. Sie mag malen und singen. І далі можете ще кілька речень розказати про свою дитину. Да? Правильно граматичні Збудовані речення. На що нам треба звертати увагу? У нас дієслово завжди буде стояти в розповідному реченні на другому місці. Не забуваємо наші дієслова відміняти. Дуже часто всі на початковому рівні забувають відміняти. Wie alt ist sie, скільки їй років, sie ist, вона є 8 років alt. Також цю конструкцію ви маєте знати. Далі, якщо в нас двоє дітей, то що ми кажемо? Ja, ich habe zwei Kinder. Так, я маю двоє дітей. Einen Sohn und eine Tochter. Сина та доньку. Sohn und Tochter. Meine Tochter heißt Olena. Моя донька зветься Олена. Sie ist 18 Jahre alt. Sie studiert in Lviv. Нове слово studiert, так? Навчається. Studieren завжди буде в університеті. Вона навчається, наприклад, в Львові. Можна додати в якомусь університеті чи будь-де. Але важливо сказати, sie studiert, вона навчається в Львові. Mein Sohn heißt Artem. Er ist 15 Jahre alt und besucht die Schule. Моєму сину 15 років, він відвідує школу. На що тут треба звернути увагу? Що також, як ми будуємо речення, коли комусь скількись років? Він є 15 років і відвідує школу. І також на другому місці тут в нас буде дієслово, коли в нас він, так, на першому місці, на другому місці дієслово зв'язка sein. Хто не знає, що це таке, перегляньте попередні уроки, там я розповідаю, особливо на прикладі wie alt sind Sie, скільки вам років. Er besucht die Schule, er ist 15 Jahre alt. Тобто виходить, що в нас тут до er відноситься ist і besucht die Schule. Також besucht ми відміняємо відповідно до er. 15-18 ви це все також знаєте, тому що ми з вами вже пройшли числівники, і як швидко запам'ятати числівники ви можете в перших уроках цього курсу також розглянути і вивчити. А якщо в нас немає дітей, то ми кажемо Nein, ich habe keine Kinder. Ні, я не маю дітей. Я не маю дітей. Та? Я не keine можна ще перекласти як жоден. До речі, наступний урок у нас буде про різницю nicht і keine. Обов'язково перегляньте його. В наступному уроці ми розглянемо, коли ми використовуємо kein, коли nicht. Та?
Я не маю жодних дітей. Я не маю дітей. Nein, ich habe keine Kinder. Також питання у нас haben Sie Kinder починається з дієслова, то в нас відповідь має бути ja oder nein. Значить, перші варіанти ja, ich habe Kinder, другий варіант nein, ich habe keine Kinder. Що нам важливо вивчити з цього уроку? Все, що я до того розповідала, то ви маєте знати, окрім слів erzählen. Erzählen – розповідати і über – розповідати про, прийменник про, ich erzähle über meine Kinder. Та? Ich möchte über meine Kinder erzählen. Я хочу розповісти про своїх дітей. Wenn, так, якщо, коли, сполучник, не питальне слово, сполучник, так, і dann, то, тоді. Так. Обов'язково напишіть в коментарях кілька висловів про своїх дітей або відповідь на питання для того, щоб закріпити матеріал. Обов'язково проговоріть вголос все, що про своїх дітей. Так? Ja, ich habe Kinder, nein, ich habe keine Kinder. Ви маєте зараз гарно вміти розповідати граматично вірно про своїх дітей, тому що ми вже навчилися складати маленькі речення правильно граматично. Якщо ви хочете інтенсивно вивчати граматику німецької мови, і не лише граматику, а весь курс А1, А2, приєднуйтесь на мої курси з 4 червня. Подробиці можете мені писати в Instagram, в Facebook. Та? І почуємось в наступних відео. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, обов'язково поділіться своїми друзями цим відео і напишіть коментар, або просто напишіть дякую, мені буде дуже приємно. Почуємось в наступних відео.